Увага, наряд, увага! Приліт, ще один летить!
Ще один, ще один.
Лягай!
Увага, наряд, увага!
У нас 7 хвилин. Ще раз оббігти всі квартири, передивитися трьохсотих. Наша задача трьохсоті.
Евакуація, всі виходимо! Допомога потрібна?
Тихо, давай, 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 быстрее, быстрее. Иди сюда. 151, ну все, забирай людей. Ну, забери бабушку, воно. Быстро, в машину.
Увозите их, увозите отсюда.
Увози ее. Швидше від'їжджаємо, швидше! Чуєте мене? Це поліція. Не гавкай. Виходьте, будь ласка, до дороги туди, до перехрестя. Є хто? Вийшли? Все, быстро, швиденько виходимо. Під'їзд чисто. Два поверхи чисто тут. Все, пішли. Добре, допомагайте їм, пішли. Де дружина?
Дружина зараз вийде.
Обережно, тільки під ноги дивіться. Там машина стоїть воно. Давай, брат, давай, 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 давай. Давай. Сюди, лівіше. Пішли за мною. Дитину забрали, забрали дитину. Сідай быстро. Сідай. Давай, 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 быстро туда. И направо, и направо сразу, направо. Давайте обережненько, сідайте, бабулечка. Сідайте, сідайте, сідайте. Сідайте, будь ласка. Ми вас вивеземо.
Є хто живий?
5 хвилин на підльоті.
Спуститесь, да?
Увага, на підльоті! На підльоті! Увага! Всі в безпечне місце!
Нема, всі живі.
Слава Богу.